Рафаїлович. Лунає гімн України.
Зазначимо, що не 12-й, як у іншому комплекті форми. Розпочинається поєдинок. Скажу, що цього сезону ось після цього м'яча Марата Сагдієва завтра буде виявлено ще два колективи, які продовжать боротьбу. 2-1 стає рахунок. Ж таки, і навіть після втрати головного тренера, я нагадаю, що нещодавно Михайло Щукін помер просто. Карпати могли не вийти до цього етапу. Не дають мені просто сказати. Більш-менш рівно. Команди більш-менш рівні, в принципі. Южбабенко тим часом закидає. Залишається до кінця першого тайму. У нас гра рівна, рахунок також майже рівний. Перехоплення Петращака. Знайшов він Саварина. Саварин знає, що робити з м'ячем. І закидає. Тим часом розганяють свою атаку одесити. Маломан! Влучає Маломан. 9-12. З таким криком увірвався в зону Віктор Маломан. Котюк, але тут є Вадим Леонтьєв. Ось така історія, друзі. Місяйло на лінії і влучає в обличчя Леонтьєву. Підходять чомусь, це випадковість, але ось Шмолі, знаєте, на жаль, не гратиме він далі. Сагдієв не влучає по воротах. І у воротах Едуард Бойко, 33-й, залишається, навіть попри те, що шістьох могли б ще й замінювати воротаря на польового. Єгор Бабін! Влучає Бабін! Вдруге закидає. Важка гра сьогодні для обох команд. Відзначається, прошу, Нікіта Шайбаков, 12 номер у Карпат, а не Чубич. Помилково подивився не туди, коли говорив про воротаря. А тут Ніколюк ще набирає один бал для себе. Порушення правил не фіксують дівчата. Ішкін. Гордієнко грає через Кириленка. Кириленко! Тут рятує ніби Леонтьєв, але ще й поперечина. Розігрують швидку атаку. Маломан сам іде і влучає під поперечину. Віктор сьогодні грати і усіляке може трапитися в цьому матчі. Саварин тим часом влучає.
22-29. 5 м'ячів у Саварина. Тут потужний сейф. Подвійний сейф від Вадима Леонтьєва. Просто Одеса Карпати. Приєднуйтесь, долучайтеся до наших трансляцій. Ми робимо їх для вас. Ох, як зараз красиво закидає.